Доброго дня вам, шановні викладачі, майстри та усі присутні у цьому залі. Запрошуємо вас на свято. Алло, шукаємо таланти.
Сьогодні на нас чекає щось незвичайне. Виступи учнів, які розкривають свої таланти.
А що означає слово талант? У Новому заповіті є притча про таланти, в якій йдеться про трьох рабів, яким господар подарував монету під назвою талант. Один закопав свій талант у землю, другий розміняв його, а третій примножив.
Як ви всі бачите, сьогодні наша сцена прикрашена зірковою сценівкою. На усіх зірочках прописані імена талановитих студентів нашого ліцею різних років випуску. Сподіваємось, що цю сценівку прикрасять ще багато нових зірочок. Тож розкривайте свої таланти. Ми впевнені, що учні нашого ліцею мають таланти, вміють декламувати вірші, танцювати, співати, і що кожен з них ніколи не закопає свій талант і не проміняє його, тільки розмножить. Бажаємо усім успіхів!
Сьогодні свої таланти нам будуть демонструвати учні груп номер 35, 34, 25, 15, 14 та 3 Б.
Зустрічайте учнів групи номер 35 Яремчук Ганну з піснею «За вроду дякую батькам».
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Плету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять, за вроду дякую батькам, за вдачу Богу і Родині і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. Піду до вас, щоб радість знов було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові.
Але ж я тебе любила.
Тобі всю правдоньку він Але не спитала, чи повірив ти сама. Тобі подарувала крила і сама сказала: милий мій, лети, і хай все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і прямі вуста. Гей! А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Гей! Нехай затягне небо сірі хмари і триває злива цілих 10 днів. І так я все одно тебе впіймаю, що ти заспіваєш, правдоньку чи ні, про що ти говоритимеш мені? Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і прямі уста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей!
Ми живемо у найкращій країні на землі, із зеленими лісами і гаями, блакитними ріками і озерами, щедрими полями і садами. Ми любимо свою мелодійну мову, пісні, народні традиції, пишаємось своєю історією. Маємо багато талантливих людей, але в нашу країну прийшла біда. Анексовано Крим, палає війна на сході України, в якій гинуть військові, мирне населення і діти. Нова Україна народжується у цій боротьбі, бо її свободу відстоює увесь український народ. До вашої уваги вірш «Таке життя, немов кипляче море» у виконанні учениці групи номер 25 Драчук Марії.
На сторінці у Фейсбуці квіти, але вони не радують, на жаль. Іде війна, щоденно гинуть люди. Від того на душі одна печаль. Красиві квіти і роса блискуча, на них дзвенить, а біль серця пече. Іде війна, проклята і страшнюча, що від одної думки гаряче. Новини ось, поранені і вбиті, їх кількість горя не перелічить. І очі ворогів несамовиті. Ну як нам з цим сьогодні в світі жить? А на сторінці квіти і розваги, у клубах танці, кліпи і кіно.
І в кожного є власні переваги, і що там буде далі, все одно. А світ здригається, зриваються снаряди, ракети рвуть земельку на шматки, а хтось нові придумує наряди, ще хтось в усі ховається кутки. Таке життя, немов кипляче море, бурлить, штормить, а спокою нема. Комусь це квіти, в когось смерть і горе, у когось радість, а комусь пітьма. Таке життя.
На цьому не зупиняється. У ньому є моменти суму і радості. Тож давайте трошки пожартуємо. Запрошуємо на сцену ученицю 25-ї групи Муляр Тетяну з гуморесками.
Гарну книжечку нову читають хлоп'ята. Що ж це значить романтизм? Питають у тата. О, знайшли про що спитатись. Це коли, блиснув той з-під лоба, це коли кістки болять, є така хвороба. Знову мокрі черевики сварить мати Вову. Ти, мабуть, в усіх калюжках встигнув побувати. Що ви, мамо, кажете? Не хвилюйтесь дуже, ще на завтра залишилось 4 калюжки. Став Микола на порозі, я війшов від бабці і посередині рову послизнувся на кладці. Як? У рів та в нових штанях? Мати до Миколи. Мам, це так швидко, я не встиг їх зняти.
Учнів групи номер 34 Панчоху Володимира з піснею «Чорнобривці». Групи номер 2 Наталію з віршем «Горнусь до кіно».
До тебе, Україно. Горнусь до тебе, Україно, щоб не роз'єднав. Щоб не роз'єднав ніхто. Підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицарі, гетьмани, що за собою поведуть, і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть. Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю.
Левік Вероніку з авторським віршем «Герої не вмирають».
Вмирають, плаче вся країна, кати вбили знову сина України. Герої не вмирають, кричать люди на колінах. Знов залишились самотні мати і дружина. Герої не вмирають, скаже десь у натовпі маленька дитина і покладе в домовину стрічку жовто-синю. Герої не вмирають, вмирає тільки віра. Знов кати вбили знову сина України.
Зустрічайте ученицю групи номер 15 Бухарець Марину з віршем «Мужчина, будь мужчиной».
Венгерский поэт Шандор Петефи. Мужчина, будь мужчиной. Мужчина, будь мужчиной, а куклой никогда, которую швыряет судьба туда-сюда. Отважных не пугает судьбы собачий лай. Так значит, не сдавайся, навстречу ей шагай. Мужчина, будь мужчиной, не любит слов герой. Дела красноречивы, всех демосфенов строй. Круши, ломай и смело гони врагов своих, а сделав свое дело, исчезни, словно вихрь. Мужчина, будь мужчиной, ты прав, так будь готов, отстаивая правду, пролить за нее кровь. И лучше сотню раз ты от жизни откажись, чем от себя в бесчестии, к чему тебе и жизнь? Мужчина, будь мужчиной, ведь не мужчина тот, кто за богатство мира свободу отдает. Презренны, кто за благо мирские предались, с котомкой, но на воле, пусть будет твой девиз. Мужчина, будь мужчиной, отважен будь в борьбе, и ни судьба, ни люди не повредят тебе. Будь словно дуб, который попал под ураган, хоть выворочен с корнем, но не согнул свой стан.
До вашої уваги Задорожна Юлія з віршем «Миті».
Бувають миті, зоряні й безцінні, мов поцілунки сонячних ночей, їх крила пахнуть золотом осіннім, солодким медом диких орхідей. Бувають миті кришталево тихі, мов хвилі річки в відблисках зеніту. Бувають повні відчаю й лиха, сумних очей, солоних самоцвітів. Є світлі миті зустрічі й прощання, їх зорі квітнуть на руїнах серця і пахнуть поцілунками кохання, яке вогнем в гарячих жилах ллється. Є миті, які серця не залишать, здійснивши в ньому зоряний політ. Палкі й німі, мов грозове затишшя перед грозою спогадів і сліз.
Терпкі бувають, ніби кров калини, духмяні, наче спогади весни, одні гіркі, немов вино з полину, солодкі інші, мов травневі сни. Їх ніжний подих, мов життєві миті, цілує серця теплі береги, приносять зорі на небесних крилах, люче чуттєве сяйво навкруги.
До вашої уваги Дацюк Юлія з піснею «Пташка».
Тихо над річкою, темною нічкою, не жди, бо я не прийду. Хай серденько твоє страждає, як моє, на щастя, не на біду. Не вірю я словам, придумай спосіб сам, до мене стежку знайди. Я пташка непроста, охочих більше ста, та серцю милий лиш ти. Я пташка непроста, охочих більше ста, та серцю милий лиш ти. Най-най, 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 та-дай-най. Най-най, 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 та-дай-най. За мною травами йдуть весни парами, цвітуть духмяно сади. А зорі цілуються, моря купаються, цвітуть сузір'ями сни. А зорі цілуються, моря купаються, цвітуть сузір'ями сни. Тихо над річкою, темною нічкою, не жди, бо я не прийду. Хай серденько твоє страждає, як моє, на щастя, не на біду. Хай серденько твоє страждає,
Як моє нещастя не на біду. Я пташка непроста, охочих більше ста, та серцю милий лиш ти. Я пташка непроста, охочих більше ста, та серцю милий лиш ти. Най-най, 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 та-най-най. Най-най, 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 та-най-най. На сцену запрошуємо учня групи номер 34 Панчоху Володимира з піснею «Чорнобривці».
Раз, раз. Раз, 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 раз. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на тім чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я Руки, та й зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на тім чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країн журавлі, чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні.
Хочу тебя укрыть, хочу тебя укрыть облаком. Мне б только рядом плыть, мне б только рядом плыть облаку. Возьми в Судьбе моей, возьми в судьбе моей равное. Ты для меня теперь, ты для меня теперь главное. Ты мое сердце из чистого золота, и я спасу тебя от холода. Ты мое сердце из чистого золота, и ничего дороже нет. Ты мое сердце из чистого золота, и я спасу тебя от холода. Ты мое сердце из чистого золота, и ничего дороже нет. Я помогу с тоской, я помогу с тоской справиться. Быть небом над тобой, быть небом над тобой нравится. Растают наши дни, растают наши дни вечности. И растворятся сны, и растворятся сны в нежности. Ты мое сердце из чистого золота, и я спасу тебя от холода. Ты мое сердце из чистого золота, и ничего дороже нет. Ты мое сердце из чистого золота, и я спасу тебя от холода. Ты мое сердце из чистого золота, и ничего дороже нет. Ты мое сердце из чистого золота, и я спасу тебя от холода. Ты мое сердце из чистого золота, и ничего дороже нет. Ты мое сердце из чистого золота, и я спасу тебя от холода. Ты мое сердце из чистого золота, и ничего дороже нет. Ты мое сердце из чистого золота, и я спасу тебя от холода. Ты мое сердце из чистого золота, и ничего дороже нет.
Ось і закінчився наш вечір відпочинку. Ми вдячні учням, які продемонстрували нам свої таланти та подарували чудовий настрій. Запрошуємо усіх учасників на сцену. Слово надається заступнику директора по навчально-виховній роботі Лісовській Євгенії Владславні.
Поріг нашого ліцею і вийшли сьогодні вперше на сцену декламувати вірша, виконувати пісню чи читати гумореску. Приємно те, я думаю, кожен зі мною погодиться, що таланти в ліцеї не перевелися. Тому то ми сьогодні щиро дякуємо вам, шановні учасники. Ви знову показали своє вміння читати вірші, своє вміння виконувати пісні, своє вміння читати гуморески. Ми надіємося, що ваше дозвілля в ліцеї буде цікавим, змістовним, організованим. Ви себе постійно будете показувати з кожним роком мужнішими, вихованішими, цікавішими, і таланти з кожним вечором будуть у нас відкриватися нові і нові. Тому то від адміністрації ліцею, від всіх інженерно-педагогічних працівників я щиро вам дякую за активну підготовку до сьогоднішнього вечора. І приємно читати «Алло, ми шукаємо таланти» з тими зірочками, які там є. Сьогодні вони поповняться, ці зірочки з першого курсу. І я надіюся, що кожен наступний вечір буде більш впевненішим і більш організованим. Хоч сьогодні, звичайно, він, ви відчули, теж гарно організований. Тому то поаплодуємо всім нашим учасникам. Молодці! А ініціатором цього вечора була Світлана Олександрівна. Покажіться вже для всіх першокурсників, яка теж приклала чимало зусиль для організації цього вечора. Щиро дякуємо вам.